Добрий день, друзі! Вас вітає Харківський Медіа Хаб. Сьогодні у нас брифінг щодо зміни правил продажу ліків у Харківській області. І з нами у студії директор Департаменту охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації пан Максим Хаустов. Пане Максиме, вітаю вас. Вам слово.
Доброго дня. Задають багато питань друзі, знайомі, журналісти і просто громадяни, які знають, що я відношусь до медицини. Що ж змінилося, як в подальшому діяти, чи стоїть закупляти, чи не стоїть закупляти, тому хочу відповісти на всі ці питання, намагатися відповісти для того, щоб внести якесь порозуміння. Так, всі ви знаєте, що з 1 квітня війшли деякі зміни щодо випуску рецептурних препаратів. Зараз можливо отримати препарати, які відпускаються по рецепту, або за паперовим бланком, рецептом, який можете безпосередньо прийти до лікаря і отримати його, або за електронним рецептом, який теж саме можна отримати або прийдя на консультацію до лікаря, або якщо це лікар ваш, він вас знає, знає всю ваше захворювання і має уявлення про вашу хворобу, він також само може проконсультувати вас дистанційно по телефону, і це ще більш зручно виписати вам в системі електронний рецепт, і вам на мобільний телефон прийде смс-ка з номером рецепта та так званим кодом погашення. З ним звертаєтеся у будь-яку аптеку, яка надає ці послуги, і отримуєте його. Хочу нагадати ще, що є трохи в Харківській області спрощена видача рецепторних медикаментів, і тому більшу частину препаратів, які повинні відпускатися за рецептом, согласно цього списку Мінінтеграції, який віднесли Харківську область до так званих бойових дій, можна купляти без рецептів, крім антибіотиків, сильнодіючих речовин, так званих наркотичних препаратів, які відносяться до списку наркотичних, мається на увазі, деяких протисудомних, деяких кардіопрепаратів. Це, по-перше, це і було до 1 квітня випуск тільки за рецептом, і далі так він і буде зберігатися. Хочу трохи пояснити, що до цього наказу про спрощення видачі препаратів безрецепторних, постійно вносяться зміни. І потрібно слідкувати, коли регіон буде той або інший включений або виключений. І також потрібно готуватися до того, що в майбутньому обов'язково приблизно відсотків 60 препаратів рецепторних будуть випускатися сугубо за рецептом. Це те, про що я постійно наголошую. І я вважаю, що препарати, в яких написано, що відпуск за рецептом, повинні відпускатися обов'язково за консультацією лікаря. Тому що є різноманітні препарати, які, ну, коли хворий буде купляти і займатися самолікуванням, можуть привести до різних, ну, наслідків, як і ускладнення, або можуть викликати якісь супутні захворювання. Тому поки що на даний момент, на даний час все ж нічого фактично не змінюється, крім того, що є можливість виписувати не тільки за паперовим рецептом, а за електронним. Но все ще попереджаю, прошу звертатися до лікаря за роз'ясненням, які ліки можна приймати при тих або інших хворобах. Це буде правильно, і ви знаєте, що наша країна все ж прагне до європейської спільноти, і ця європейська інтеграція все ж вимагає від нас переходу на цю систему, і в майбутньому ми обов'язково на неї 100% перейдемо.
Дякуємо, пане Максиме. Шановні колеги, будь ласка, питання.
Наскільки готові до електронних ліків аптеки і лікарі, тому що ми бачили, що напередодні введення цього електронного рецепту аптеки у Харкові були просто дуже багато людей. І скажіть, будь ласка, хто має право виписати електронний рецепт?
Ну, по-перше, те, що ми наблюдали перед 1 квітням, це був такий штучний ажіотаж, який викликаний був непорозумінням людей. І ще наголошую на тому, що до 1 квітня фактично всю війну існував цей електронний рецепт. Він був в такому форматі пробному, його випробували, і зараз його вже на рівні з бумажним також використовують і електронний. Це суто те, що змінюється з 1 квітня. На рахунок, хто може чи зможе справитися аптеки, аптеки так. Якщо не буде цих штучних черг, то нема питань, приходьте і отримуйте по рецепту. Лікарі, які лікарі можуть виписати? Фактично, незважаючи, це лікар, який працює в державній лікарні, або це лікар ФОПу, тобто приватний підприємець-лікар. Якщо він зареєструвався в електронній системі ЄСОЗ, то він має право і можливість має виписати цей рецепт. Незважаючи на то, він є або сімейним лікарем, або лікарем іншої спеціалізації.
Ви сказали, що якщо не буде ажіотажу, яка ситуація зараз по Харкову, наприклад, з ажіотажем вокруг ну, ліків? Чи є черги, чи справляються аптеки?
Я особисто 1 квітня об'їжджав і дивився аптеки, і я так розумію, що те, що було до 1 квітня, людям ще вистачить на багато, мабуть, тижнів або місяців. І тому зараз, навпаки, в аптеках ми бачимо спад покупців, тому питань зараз нема, черг нема, аптеки працюють, ліки всі є.
Дякую, пане Максиме. Ще питання? Тоді питання від Харківського медіахабу, від наших колег-журналістів. Нещодавно у різних соціальних мережах було багато висловлювань щодо занепокоєння, що дані зміни у правилах продажу ліків ускладнять роботу волонтерів. Чи можете ви прокоментувати цю ситуацію?
Було роз'яснення пана Ляшка з цього приводу. Він запевнив, що ніякого ускладнення волонтерам, які купляють там, закуповують ліки для, наприклад, деокупованих або інших регіонів, не буде. Але все ж я наполягаю, робота волонтерів повинна теж входити в законні русла нашої держави. І якщо вони просто доставляють антибіотик за того, що ну, людина просто попросила, це не є дуже правильною. Тому що, опять-таки, антибіотик повинен призначати тільки лікар. І тому, якщо у цієї людини хоча б буде, ну, якесь розуміння, що це я маю до волонтера, що це йому призначив лікар, то так, я розумію, у нас є такі складні дуже регіони, які дуже близько знаходяться до лінії вогню, і там дуже складно це зробити. Но на основній території все це працює, людина може звернутися до лікаря, прийти в аптеку. Стосовно, опять-таки, волонтерів, я вважаю, що ніяких перешкод ніяких не буде для допомоги населенню.
Максим Михайлович, ще питання. Скажіть, будь ласка, наскільки зручним є електронний рецепт? Чи могли б ви розказати детально, як він працює?
Ну, по-перше, електронний рецепт – це ж така цифрова послуга, як Дія, ви знаєте, як електронний паспорт, як електронний техпаспорт. Це дуже Ну, дуже зручно. І з часом, коли люди зрозуміють, що це дуже просто, я думаю, що не буде ніяких питань стосовно цього, це дуже просто. Я можу зателефонувати своєму сімейному лікарю, наприклад. Я до нього постійно звертаюсь, наприклад, і він знає мою перебіг історії хвороби, моє захворювання. І він знає, що постійно я приймаю, що він призначає мені, і тому я можу сказати, що або закінчуються ці препарати, або там якась інша симптоматика, і він входить до своєї бази електронної СОЗу, робить консультацію зі мною, ну, тобто це випадок робить, і виписує ліки, так званий є-рецепт. Там вже вказаний мій номер телефону, і мені на телефон приходить смс-ка з двома, ну, два рядка цифр. Це перше, це сам номер рецепту, і другий – це код погашення цього рецепту в аптеці, що потрібно назвати в аптеці провізору. Рецепт діє до 30 днів, тобто є час для того, щоб його по ньому купити. Якщо ні, будь ласка, прителефонуйте лікарю, він пролонгує цей рецепт.
Тобто можна дистанційно, не обов'язково приходити, так?
Все це залежить від випадків, залежить від того, наскільки лікар володіє ситуацією з хворим. Все це такі дуже індивідуальні ситуації, тому потрібно вирішувати не тільки з сімейним лікарем або з лікарем, з яким ти на прийомі проходиш консультацію.
Скажіть, будь ласка, по електронному рецепту може забрати ці ліки тільки хворий чи хто ще? І ще ви сказали, що зараз, можливо, паперовий рецепт і електронний. Це переходний період і буде тільки електронний. Коли?
Звісно, що ми рано чи пізно перейдемо тільки на електронні рецепти. Для цього потрібен час. По-перше, потрібно нам здолати перемогу, щоб все в нас було добре. По-друге, зараз те ж саме, коли ти купляєш по паперовому рецепту, ніхто не перевіряє твої особисті дані, а також, якщо ти прийдеш з смс-кою, ще раз там повторюю, там буде номер рецепту та унікальний код погашення, який, якщо ви знаєте, то це і є дозвіл на купівлю цього рецепту.
Родичі, близькі, якщо хворий.
Будь-хто, хто знає, кому хворий, може передати або попросити сусіда піти купити і не передати цю ось цифри. Він може записати, смс-ку йому переслати і так далі.
Дякуємо. Ще одне питання від Харківського медіахабу. Пане Максиме, підкажіть, будь ласка, ми знаємо, що зміни у правилах вони вже стосуються гормональних, антибіотичних, деяких кардіопрепаратів. Чи є наразі повний список препаратів, продаж яких і реалізація зазнали змін за цими новими правилами?
Цей список, він не змінився, такий же був, як і до 1 квітня. Це стосується обов'язково антибіотиків. Я вже це казав. Препарати, які віднесені до списку наркотичних, це знеболюючі препарати. Деякі гормональні, деякі інші препарати, опять-таки, які відносені за цим списком. Вони не змінилися, те, що було і до 1 квітня, так воно залишається. Всі інші препарати, наприклад, як чомусь такий препарат, який, скажімо так, нашумів, нимесулід, якому прописано чітко, що відпуск відбувається тільки за рецептом, якраз на воєнний час оцей препарат буде відпускатися без рецепту. Ну, це і інші препарати, які не віднесені до ось того переліку сильнодіючих препаратів.
Як би ви оцінили ці декілька днів переходу на електронний рецепт, чи одержує військова адміністрація обласна якісь негативні відгуки?
Ну, по-перше, він, і ще раз підкреслюю, це електронний рецепт і діяв до цього. Тільки ну, з 1 квітня цьому наголосили вже, скажімо так, більш офіційно, сказали, що буде діяти і намагатися, щоб прагнути до лікарів, для того, щоб вони переходили вже на більш зручний електронний рецепт замість паперового. Я думаю, що, звісно, були непорозуміння, це ось якраз до наступу, до цього ось 1 квітня, а потім, коли вже люди більш-менш зрозуміли, було багато роз'яснень, вони почули, то зараз не виникає ніяких з цього приводу скарг.
Дякую, пане Максиме, за інформацію та роз'яснення. Нагадаю, сьогодні у студії з нами був директор Департаменту охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації Максим Хаустов. Слідкуйте за новинами, слідкуйте за діяльністю Харківського медіахабу на наших платформах. Разом рухаємося до перемоги. Слава Україні!
Дякую.